Добрий день! Сьогодні я розпочинаю серію відео, де буде зібрана лексика по темах. Сьогодні це тема «Родина». Grandfather, grandmother – це дідусь та бабуся. Mother, father – це мамо та тато. Це ми розглядаємо для цієї дівчинки. А, дивіться, в цих двох словах ми маємо слова father і mother. Mother, father, grandfather, grandmother. Далі aunt, uncle. Тітка, дядько. Sister, brother – це брат і сестра до цієї дівчинки. Cousin – це кузен. Далі родичі. Тут у нас жіночі члени родини та чоловіки. Mother, mom, mommy. Так ми можемо назвати маму. Father, dad, daddy. Батько. Daughter, son. Дочка та син. Sister, brother. Сестра, брат. Бабусю та дідуся можна ще коротко назвати grandma, grandpa. Тітка і дядько. Aunt, uncle. Племінниця та племінник. Niece, nephew. Онука та онук. Подивіться, grand має те саме, що і у словах бабуся та дідусь. Granddaughter, grandson. А ось тут daughter – дочка, son – син. Для того, щоб сказати сестра або брат-близнюк, ми використовуємо слово twin. Twin sister, twin brother. Двоюрідна сестра та двоюрідний брат мають одну лексему. Cousin. Для того, щоб сказати мачуха, відчим, падчерка, прийомний син, ми використовуємо а, додавання step. Step-mother, step-father, step-daughter, step-son. Для того, щоб сказати вдова або вдівець, кажемо widow, widower. Родина – це family. Діти – children, близнюки – twins. Далі батьки. Parents, а дідусь та бабуся – це одним словом grandparents. Тобто додаємо grand, grandfather, grandmother, grandson, granddaughter, а ось тут grandparents.
Розглянемо тепер родичів за шлюбом по відношенню до цієї жінки. Husband, wife – це чоловік та дружина. Батьки чоловіка або дружини називаються father-in-law, mother-in-law. Свекор або тесть, свекруха або теща. Тобто до слова father або mother ми додаємо in-law. Далі, подивіться. А брат чоловіка та його дружина будуть англійською brother-in-law, sister-in-law. Їх діти niece, nephew. Син буде son, дочка daughter, її чоловік son-in-law. Також для неї будуть онука та онук granddaughter, grandson. Наречена та наречений bride, groom. Дружина та чоловік wife, husband. Свекруха теща, свекор тесть mother-in-law, father-in-law. Сноха, зять – це daughter-in-law, son-in-law. Тобто це дружина або чоловік дітей. Далі, sister-in-law – це може бути і невістка, і зовиця, і своячка. Тобто і а, сестра чоловіка, сестра жінки або е, дружина е, брата чоловіка. Так, те саме можна сказати про brother-in-law. Це і шуряк, і дівер, і свояк. Як сказати англійською пропозиція? Зробити пропозицію. Пропозиція – це proposal. Шлюб – marriage. Заручення – engagement. Весілля – wedding. Родичі – relatives. Пращури – ancestors. Як сказати, що е, людина або я неодружений? I'm single. I'm married. I'm divorced. I'm engaged. I'm widowed. Неодружений, одружений, розлучений, заручений, овдовілий. На цьому все. До побачення!